Ручна граната Ф-1 осколкової дії оборонна. Пам'ятайте, гранату зберігаємо та транспортуємо завжди окремо від УЗРГМ. Уніфікований запал ручної гранати модернізований. Вставляємо УЗРГМ до гранати безпосередньо перед киданням. Для підготування гранати до бою викручуємо коричневу заглушку. Вкручуємо УЗРГМ до упору. Гранату беремо в руки таким чином, щоб спусковий важіль міцно був притиснутий до корпусу. Розгинаємо вусики чеки та витягуємо її. Граната готова. В такому положенні її можна утримувати до кидка. Кидаємо. Ручна граната РГД-5 наступальної дії. Пам'ятаємо, що гранату та запал зберігаємо завжди окремо. Запал вкручуємо в гранату безпосередньо перед її кидком. Для приведення гранату в бойове положення викручуємо коричневу заглушку. Вкручуємо УЗРГМ до упору. Гранату тримаємо таким чином, щоб спусковий важіль був міцно притиснутий до корпусу. Розгинаємо усики чеки. Витягуємо кільце. Граната до бою готова. Кидаємо.